Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні Одесу відвідав президент Зеленський з прем'єр-міністром Греції. І, мабуть, найбільш визначною частиною цього візиту було те, що під час відвідування лідерами морського порту він був атакований російською балістичною ракетою. На жаль, при цьому загинуло 5 людей. Ця атака сталася за декілька сотень метрів від президента України та прем'єра Греції, і вона дуже вразила грецьку сторону, журналістів, які там були, грецького прем'єра, який потім сказав, що ось там Кремлю нас не запугати. Дуже шкода, що загинули наші люди. Мабуть, це якось допоможе, підштовхне грецького прем'єра, грецьку сторону якось ще нам допомогти. На жаль, ніяких безпекових угод чи якоїсь допомоги не було отримано під час цього візиту. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, навіщо вони приїжджали. Але гарно, що ще один європейський лідер відвідав Одесу, побачив деякі руйнування. Обидва лідери з'їздили в Пересипський район, відвідали будинок, який був частково зруйнований під час російської атаки шахедом, вшанували пам'ять загиблих. Паралельно з тим в Одесі відбувається ще одна війна – комунальна. Коли в нас був віцемер Дмитро Жеман, який курував сферу ЖКГ, відбувалася така не дуже чесна річ, що багато будинків, сотні, а може навіть декілька тисяч, перейшли від обслуговування комунальними підприємствами ЖКС до приватних керуючих компаній. Це відбувалось точно нечесно, і до мене постійно звертались одесити, і часто це відбувалося обманом. В одному місці людям сказали, наприклад, що ось Верховна Рада нібито прийняла закон про ліквідацію ЖЕКів, і тому всі повинні прийти до приватної компанії. І люди були вимушені підписуватись під цим. Я особисто бачив, як там одна голова будинку, їй надали підписні листи про те, що ось мешканці хочуть перейти. І я подивився, що там, і там було: переходимо від КП ЖКС Чорноморський до ПП Чорноморський. І люди не розуміли, що таке ПП. Я їм пояснив, що це просто приватне підприємство, і фактично ось таким чином будинок хочуть забрати і заробляти гроші на них вже якась приватна компанія. Ще були історії, коли люди насправді не підписували взагалі ні за що, а їх будинок переходив до обслуговування до приватної компанії. Таких будинків точно більше тисячі в Одесі. І кожен будинок це в місяць може бути, в залежності від його розміру, від 10-20 там, до 50-70 тисяч гривень прибутку. На ці гроші треба щось робити, можна там прибирати, якісь, можливо, поточні ремонти, але це дуже вигідний бізнес, тому що фактично люди не можуть піти, не можуть обирати, ось, наприклад, як там з мобільними операторами чи з сервісами таксі. Тобі не сподобався один, ти все, наступний раз ти викликаєш інше таксі. А тут люди фактично є такі майже кріпаки. Тому це вигідний бізнес і очевидно, що це все відбувалось під прикриттям мерії. Після того, як Дмитро Жеман був звільнений з мерії, пан Труханов почав проти нього такий хрестовий похід.
І все, де нібито чи справді є якийсь інтерес Жеману, воно все було викреслено з мерії. Наприклад, з'ясувалося, що всі будівлі КП «ОМЕТ», який колись очолював Дмитро Жеман, вони всі охоронялись приватною компанією Закерманом, з якого сам Дмитро Жеман. Зараз мерія розриває з ними договори. Там суми більш ніж 30 мільйонів гривень за декілька років ця фірма отримала від комунального підприємства за охорону або нібито охорону. Таких прикладів декілька. Наприклад, на Старосінній площі була запроваджена нова схема руху, яка була розроблена. Одна з причин її розроблення було те, щоб не дати стояти маршруткам, які, можливо, пов'язані з Дмитром Жеманом. Я знаю, що особисто пан Труханов декілька днів приїжджав і дивився, чи дійсно там нема маршруток, чи дійсно працюють паркувальні інспектори і штрафують всіх, хто там зупиняється в місці, де тепер заборонено зупинятись. І ось настав час цих всіх приватних компаній. Зараз мерія повертає ці будинки під обслуговування комунальних підприємств. Так само, як ці будинки ось нечесним шляхом, фактично рейдерським, забирались у комунальних підприємств, таким же самим рейдерським шляхом вони повертаються комунальним підприємствам. Тобто просто герці з'являються рахунки, що ось тепер цей будинок знов в ЖЕКі. Ну, тут, знаєте, така жаба і гадюка. Насправді тут є декілька аспектів. Перше, це те, що ось нечесно відбувався перехід цих будинків і нечесно відбувається їх перехід назад. І можна сказати, що це таке відновлення справедливості. Є інша сторона – це якість послуг. Ось тут в мене є питання. Я думаю, що комунальні підприємства в нинішньому вигляді не влаштовані так, щоб надавати якісні послуги. І всі, хто живуть в будинках, які обслуговуються КП ЖКС, це бачать. І двірник там раз на тиждень, і ніхто не прибирає на сходах, і ніяких ремонтів, ніяких там замін труб чи чогось такого. Майже нічого не відбувається, проблеми накопичуються десятиріччями, а люди справно платять за це гроші. А чому так відбувається? Ну, тут є декілька причин. Перше, це те, що ці комунальні підприємства, вони неефективні. І там є і відкати, і є фейкові працівники, які нібито отримують зарплатню, а насправді з цими картками ходить до банкомату директор. І багато такого іншого. Це перша причина. А друга причина – це те, що мерія змушує ці комунальні підприємства робити щось окрім обслуговування будинків. Ну, наприклад, ось коли є якийсь приліт, то працівники комунальних підприємств, і в тому числі ЖКС, їдуть на цей приліт і допомагають розібрати завали і таке інше. Це непогано, я не кажу, що цього не потрібно робити. Це не зовсім чесно, тому що є будинки, які обслуговуються приватною компанією, і вона витрачає кошти, які їй сплачують люди на обслуговування будинку. А є КП ЖКС, який отримує від одеситів кошти, але вони йдуть на щось інше, на прибирання там парків, на прибирання вулиць і такі різні речі, на які їх змушує робити мерія. Тому тут вихід в тому, щоб створити якесь інше комунальне підприємство, яке б займалося, ось, наприклад, порядком і чистотою в місті. Тому що фактично в нас такого немає окремого підприємства, яке б відповідала за чистоту. І це розподіляється між КП ЖКС, між там міськзелентрестом, міськими дорогами і таким іншими. Ну і ми бачимо результат. І КП ЖКС потрібно перебудувати так, щоб вони були заточені тільки на послуги конкретним будинкам, щоб вони були прозорі, щоб було видно, на що і скільки було витрачено коштів кожен місяць, щоб люди, можливо, могли навіть обирати, ось нам цього місяця зробити парадну, там через декілька місяців накопичаться кошти, замініть там труби в підвалах і таке інше. А так як зараз КП ЖКС неефективні, і якщо не змінювати їх, якщо мерія не хоче цього робити, то я раджу всім не користуватися їхніми послугами. І зробити це можна тільки, якщо створити ОСББ, власноруч винайняти якусь керуючу компанію, яка вже буде на ринкових засадах здійснювати ці послуги. І ми бачимо, що в Україні, якщо є справжні ринкові умови, цей ринок розвивається. Ми бачимо там супермаркети, як в нас вони прогресували за останні десятиріччя, ми бачимо мобільні мережі, ми бачимо все інше. Там, де нема конкуренції, там, де ти не можеш легко змінити постачальника послуг, там, де є монополія, там все совок, крадіжки і дуже низька ефективність.
Укрпошта Експрес. Швидка доставка.
Також хотілося, щоб ця процедура була спрощена. Вже прийнятий закон в минулому році, який дозволяє створювати ОСББ за допомогою електронно-цифрового підпису, тобто не потрібно усім збиратись фізично, якщо хтось за кордоном чи там у відрядженні, вони можуть дистанційно проголосувати і взяти будинок під своє власне керування. До речі, там ще бувають історії з дахами, з чердаками, з підвалами, які там приватизовані чи якось використовуються тим же самим ЖКС, хоча насправді вони належать мешканцям будинку і вони мають право цим користуватись, також там якісь антени мобільного зв'язку, реклама. За це все повинні отримувати гроші власники квартир, а не комунальні підприємства або керуючі компанії. Тому я ще раз раджу всім брати свої будинки під власне керування, і тоді цей ринок з'явиться, тоді ви зможете, якщо вам не сподобається якась керуюча компанія, ви зможете перейти до іншої, просто там за місяць розірвати договір, не потрібно буде якісь там складні процедури. А з цією історією, з цим переділом ринку важко передбачити, що буде, тому що дійсно в мерії є такий важіль, вона виставляє ці рахунки в Герці, але в принципі, якщо люди вже задоволені послугами приватних цих підприємств, ці підприємства можуть провести справжні збори мешканців і отримати справжні підписи і знов забрати ці будинки собі. Тому я думаю, що ця історія буде така довгограюча, і що вона буде тривати весь цей рік, і ось це буде хитатись, туди-сюди будуть і ці будинки йти. Головне, щоб люди отримали справжню якість послуг. Поки що з цим дуже погано. З приємного, нарешті, після того, як я запитав на сесії пана Бориса Панова, що там з договіром по Київському суду, через 2 дні після цього цей договір був розірваний. І ось зараз можна сказати, що ця історія остаточно завершилась.
І всі люди, які збирались на мітинги, всі депутати, які проти цього голосували, вони всі перемогли. Здоровий глузд переміг. Дуже вдячний всім, хто за це боровся. Така трохи кринжова історія. Українське відділення Червоного Хреста подарувало місту декілька бетонних мобільних укриттів, які місто вирішило розташувати на кінцевих зупинках громадського транспорту. Ну, типу, якщо тривога, і ось ви вийшли тільки з трамваю, і нема куди бігти, і ось так хоп, і ви в такому бетонному мафі. В першу ж ніч, коли була потім тривога, були нальот шахедів, з'ясувалось, що ці бетонні укриття зачинені на ключ, і туди неможливо потрапити. І коли про це написала Думськ, зразу через півгодини Одеська мерія дала офіційний коментар, що це тільки ось сьогодні було встановлено, ще не встигли, але там будуть чергувати люди, які будуть відчиняти, типу, не бійтесь. Така система була вже випробувана в Херсоні та в Миколаєві. Я думаю, що для Херсону і Миколаєва ця система більш нагальна, більш потрібна, тому що там обстріли бувають і артилерією, і цими плануючими бомбами. В Одесі це можуть бути тільки ракети чи шахеди, і є час сховатись, і в тій же самій Аркадії є паркінг, і є таке побоювання, що це може просто перетворитися в такий громадський туалет для безхатченків. А якщо там будуть ці чергувати люди, їх відчиняти, зачиняти, ну це просто такий зайвий клопіт, який не допоможе суттєво якось змінити ситуацію з безпекою. Ну, якщо б я був на місці цього Червоного Хреста, я б вкладав гроші в щось таке більш нагальне, більш фундаментальне. Дуже чекаю, коли закінчиться війна, і ось ці бетонні споруди приберуть з обличчя міста. У п'ятницю ми відсвяткували 8 березня, привітали жінок. І мене це свято дуже порадувало, тому що воно показало, що люди вже зачекались ось за якимось святом, якось, що була розрядка після цієї депресивної зими, після всіх цих місяців, після втрати Авдіївки, після безкінечних обстрілів. Видно, що є такий потенціал у людей, що вони хочуть ось цей ковток повітря. Я бачу це по замовленнях і в таксі, і в службі доставки. Рекордні цифри. Дуже багато було і поїздок, і замовлень. І я бачу, що середня швидкість руху автівок в цей день була майже такою, як зазвичай була до вторгнення. Тобто ось цей такий дуже напружений день, він наблизився до нормального звичайного дня до вторгнення. І це такий позитивний, оптимістичний сигнал. Він показує, що все в нас буде добре, коли закінчиться війна. Ну а жінок всіх ще раз вітаю. Дуже вдячний за те, що ви є, і за все, що ви робите. Ще така дивна новина – це те, що прокуратура наказала демонтувати нові сирени, які були встановлені в минулому році за 25 мільйонів гривень, і що фірма, яка їх встановлювала, якась не та, і встановили якось їх не так, і от заарештовані в ній рахунки, все погано. Ну, дійсно, по-перше, можливо, як це зазвичай буває в нашій мерії, ціна завищена. І тут нема нічого дивного чи чогось такого незвичайного.
Ми вже звикли, що так працює наша мерія. Я не думаю, що ці сирени хтось буде демонтувати. Вони працюють. Я особисто бачив, як їх монтували співробітники КП «Міськсвітло». Вони належать міській раді, тому тут немає ніякого значення, яка там фірма їх встановлювала, їх неможливо і повернути чи щось таке. Ніхто не буде цього робити. Хай мерія розбирається, як це сталося, але вони повинні працювати. І тут я спокійний, я впевнений, що можливо, ось ця фірма, наприклад, втратить якісь гроші, але ці сирени фізично ніхто нікуди не подіне. Ну і наостанок хочу прорекламувати одеський проєкт «Тисяча дверей». Це одесити, які отримали грант Європейського Союзу на реставрацію дверей історичних в центрі міста. Дуже класний проєкт. Виявляється, що в нас дуже складні, дуже такі з великою кількістю деталей двері, які вони беруть і повністю відновлюють до стану, мабуть, який краще, ніж це було, коли ці двері встановлювали 100 років тому. Вони вже відновили декілька десятків дверей. На Думській вийшов великий матеріал, який розказує про те, як це відбувається, як влаштована їх майстерня, скільки там працює людей. Тому прошу почитати, підтримати. Ну а якщо у вас є якийсь там приватний будинок, в якому є якісь старовинні двері, то ось ці люди знають, як це робити, знають, як відновлювати і дуже вправно з цим впораються, тому звертайтесь до них. А взагалі дуже класно, що вони роблять обличчя нашого міста трохи кращим, трохи цікавішим, і це може бути така родзинка. Ось, наприклад, у Вроцлаві є гноми, а в Одесі це можуть бути двері. І можуть бути маршрути містом, щоб дивитися, які є класні старовинні відновлені двері в Одесі. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, будьте в безпеці.